Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте ви кінотеатр "Україна"?
Ні.
Чому?
Чому? Тому, тому що немає можливості.
І взагалі в кінотеатр, в кінотеатр не ходите?
Ходимо в Любаву.
Ні.
Чому?
Не знаю, якось е, більш в розважальні центри і в торгові центри діти просяться.
Ні, не відвідувала, не відвідую.
А чому?
А не знаю, я взагалі в кіно не хожу.
Ні.
Якось воно відійшло, мабуть, з моди вже.
Відійшло.
Дома на дивані взяв і подивився фільм.
<laughs> Да. І ходимо, танцюємо.
Я
була пару раз.
Я не була, я тільки мультиплекс в Любаві, там як зазвичай.
Я з подругою ходила на черепашок ніндзя.
Не пам'ятаю навіть, напевно, ще в школьні часи відвідував останній раз.
А чому?
Безкоштовно просто було, тому пішов.
Там було, звісно, дільце, коли ми пробрались на гаражки, так фільм подивились чуть-чуть, нас вигнали потім.
Мабуть, на мультфільм ходили з дитячий, останній в травні місяць, який не пам'ятаю.
А ні, на Гарфі два я ходив, ні, в другому, на думками на виворіт два я точно пам'ятаю, що ходив, і на ще щось, але вже, да, сподобалось.
Скажіть, будь ласка, чи ходите ви в кінотеатр "Україна"?
Ні.
Чому?
Тому що ми дивимося телебачення вдома. Дякую.
Дякую.